Слава Україні! Розпочалась 708-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 66 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 94 авіаційні удари, здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові приватні та багатоквартирні будинки, заклад освіти, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши 4 ударні безпілотники типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України два ворожі дрони знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Улиця Середина Буда Сумської області, Великий Бурлик, Колодязне, Кислівка, Синьківка Харківської області, Надія, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Терни, Часів Яр, Нью-Йорк, Очеретине, Олександропіль, Авдіївка, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Білогір'я, Роботине Запорізької області, Кринки, Берислав, Новоберислав, Саблюківка, Качкарівка, Милове, Червоний Маяк, Шляхове Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 6 атак ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 9 атак противника в районах Тернів, Ямполівки та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 6 атак окупантів поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 12 атак ворога в районі Авдіївки та ще 7 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 10 атак. На Шахтарському напрямку українські захисники відбили атаку окупантів південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 8 атак противника північніше Приютного, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити підрозділи українських військ із займаних позицій. Протягом минулої доби противник вдався до 3 спроб штурмових дій. Жодна успіху не мала. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 15 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по 2 зенітно-ракетним комплексам противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по 5 артилерійських засобах, складу боєприпасів та 4 засобах протиповітряної оборони противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1000 російських окупантів, 12 танків, 16 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 36 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!